Міський голова Файнешлітки Тібор Марта разом з виконавчим директором Асоціації об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття Йосипом Резешем та представниками Генерального консульства Угорщини в Ужгороді прибули до села Тухолька на Львівщині із цінним вантажем. Із тутешнього навчального закладу надійшов запит про допомогу у придбанні м'ясорубки для закладу, адже їхня вийшла з ладу. Допомогти зголосилася громада угорського міста Файнешлітке. Це обладнання вона надала школі, де навчаються 146 дітей та проводиться дошкільна підготовка 12 дітей віком до 5 років, а також перебувають 10 дітей-переселенців. Також для кухні освітнього закладу передали мішки з картоплею, 3 ящики з яблуками та декілька сот яєць. Крім того, школа отримала і потужний генератор, завдяки якому навіть при вимкненні електропостачання діти зможуть продовжити навчання у звичній формі.
Ми сьогодні отримали досить корисні і цінні подарунки для нашої школи, якими скористається цей генератор, який забезпечить світло у наших класних кімнатах. Ми можемо навчатися, звичайно, так як і при центральному енергозбереженні. Ми можемо користуватися, напевно, я так думаю, і інтернетом без перешкод, тому що буде постачання. Ми отримали багато продуктів харчування, які будуть розподілені для діточок. У нас навчається 146 дітей перших 11 класів, 12 ми маємо дошкільняток, п'ятирічок, яких готуємо до навчання в наступному році в перший клас. У нас на даний час проживає ще 10 чоловік із внутрішньопереміщених осіб. Це є, де йдуть бойові дії, Донецька, Луганська область, вони не мають куди повертатися. Ми так само з продуктів харчування їх не обділимо, поділимо їм. Велике спасибі за м'ясорубку, тому що у нас вийшла з ладу, а час зараз, знаєте, який, і придбати матеріальне становище досить слабеньке. Фінансового забезпечення як такого ми самостійного не маємо.
Угорські партнери працювали з цим регіоном ще до війни в Україні. За їх підтримки в 2015-2016 роках збудовано пасторальний центр греко-католицької церкви в Тухольці, який став домівкою для священника та його сім'ї, а також став місцем проведення занять недільної школи. У березні минулого року будинок, на жаль, постраждав унаслідок пожежі, але угорські партнери пообіцяли допомогти місцевому священнику у відновленні будинку.
Ez a Tuholka településnek, a görögkatolikus közösségnek a paplakja tulajdonképpen, ahol állunk, amely a részben a helyi közösség összefogásával és anyagi áldozata révén épült fel, részben magyar állami támogatással.
Це парафія греко-католицької церкви в селі Тухолька. Будівлю було зведено частково за кошти місцевої громади та частково за підтримки угорського уряду. Для Угорщини є важливою співпраця з цим регіоном та населеними пунктами, які розташовані по сусідству з Варецьким перевалом.
Magyarország Számára nagyon fontos az együttműködés a szkólei járással, a szkólei járás Vereckéhez közeli településeivel.
Тухолька є першим населеним пунктом на дорозі від Верецького перевалу в напрямку Львівщини. Наша співпраця з тутешньою спільнотою триває вже 8 років.
Tuholka ugye a Vereckei emlékműtől levezető, Galicia felé levezető útnak az első nagyobb települése, és ezért nekünk nagyon fontos az itteni közösséggel való együttműködés.
Формат нашої підтримки був дуже різноманітним. Ми збудували каплицю Гротто. Неподалік, за підтримки Угорщини, було збудовано підвісний міст. Також допомогли облаштувати цей пасторальний центр греко-католицької громади.
Ez egy 7-8-9 éves múltra tekint vissza.
За невідомих обставин на початку минулого року тут виникла пожежа, і відтоді ще не вдалося повністю відновити цей будинок.
A háború elején leégett ismeretlen okokból, és még nincs teljesen helyreállítva.
Тому сподіваємося, що в цьому ми теж зможемо допомогти.
Reméljük, hogy ebben is majd valamilyen módon fogunk tudni közreműködni.
За допомогою угорського уряду було збудовано каплицю Гротту неподалік церкви святого Йосафата. Поряд із цією капличкою стоїть хрест, який увіковічнює пам'ять про загиблих у Першій світовій війні. На ньому є 4 угорські імена. Тібор Марта привіз у подарунок для греко-католицької церкви копію ікони Пресвятої Богородиці Марії з угорського міста Марія Повч. Копія була виготовлена 90 років тому.
Úgy gondoltuk, hogy most már az eszközök után fontos, hogy lelki erősítést is hozzunk ide, így a Fényeslitkei Római Katolikus Egyháznak az Záhonyi filiájából plebánosunk küldött ide egy Mária képet, hasonló, mint a Mária Pócsi, ennek egy reprodukciója végeredményben, kb.
Ми вважали за доцільне після великої кількості матеріальної допомоги зробити подарунок як символ духовної підтримки від нас. Так, від Римо-католицької громади міста Загонь було передано ікону, 90-річну копію ікони Діви Марії. На цій іконі видні пошкодження, так би мовити, рани, тому я і сказав тутешньому настоятелю церкви, що вони фактично символізують український народ, який теж має рани.
90 éves. Egy picit sérült, tehát sebek vannak rajta, mondtam atyának, ez hasonló, mint az ukránságon most ugye seb esett.
Але, як і на картині, ці рани загоїлися.
Úgy hiszem, ez is be fog gyógyulni, mint a képet begyógyították, hiszem azt itt is be fog gyógyulni az ukránságnál, illetve itt a tuholkai barátainknál.
Так і за духовної та всебічної підтримки з боку угорців ці рани українців теж загояться. А це вже місто Сколе, де місцевій стоматологічній клініці передали генератор від мультимодального логістичного терміналу East West Gate за участі Асоціації об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття.
Сьогодні, протягом сьогоднішнього дня, разом із нашими друзями, із нашим другом, з мером міста Фейняшлітка із Угорщини, ми приїхали у Тухольку і у Сколе Львівської області, де завдяки нашим партнерам East West Gate інтермодального терміналу ми передали дороговартісні генератори. Один генератор у Тухольську місцеву школу, маленьку школу, там, де, до речі, крім того, що навчаються дітки, там розселені і внутрішньо переміщені особи. Другий генератор ми привезли у Сколе, де місцева стоматологічна поліклініка. До речі, у них дуже цікавий проект. Вони започаткували, хотять завдяки, до речі, і цьому генератору, який генератор буде використовуватись у цілях, вони створюють мобільну стоматологічну приймальню на колесах. І з цією мобільною стоматологічною поліклінікою будуть обслуговувати і приїдуть до наших військових, які боронять цілісність нашої держави на фронті. Ми дуже раді, що ми завдяки нашим партнерам могли долучитися до такого гарного проєкту, і ми змогли допомогти тим населеним пунктам, які не тільки в Закарпатті, а й за межами нашої області.
Після подорожі до Львівщини на зворотньому шляху, вже на Закарпатті, у місті Свалява, місцевій початковій школі передали генератор та продукти. Допомогу для закладу було організовано за участі Йожефа Бугайла, колишнього генерального консула Угорщини в Ужгороді, та за підтримки східноєвропейського відділу МЗС Угорщини. Заклад постійно отримує допомогу від угорських партнерів. Так, декілька років тому в межах угорської підтримки відновлення садочків у Карпатському басейні повністю оновили частину дошкільного закладу та кухню.
Щиро дякуємо нашим партнерам з Угорщини, особливо Генеральному консульству у місті Ужгороді, за допомогу, яку сьогодні отримав Свалявська початкова школа номер 1 з дошкільним підрозділом, адже тут навчається 80 дітей в школі, 50 діток у садочку. Батьки звернулися в тім, що всі ми знаємо, що у нас іде війна в Україні, виключають світло, тому що багато інфраструктури наш ворог кожен день знищує. І звернулися, щоб їм надати допомогу, генератор в якості генератора, щоб могли функціонувати цей садочок, щоб могли діткам готувати їжу, щоб дітки були у теплі. То ми звернулися до Генерального консульства в місті Ужгороді, і це дуже мало часу пройшло, як відгукнулися наші друзі, наші партнери з Угорщини, і нам сьогодні привезли генератор. Це велика нам для того, щоб функціонував цей заклад.
Допомога Угорщини є постійною і не лише на Закарпатті, а й в інших областях України. Адже для угорських партнерів так само важливо, щоб сім'ї не покидали свою рідну землю, а заклади мали все потрібне для продовження своєї діяльності.